Панове, всім привіт! Перш за все, варто сказати, що сьогодні можу звучати трохи незвично, особливо для тих, хто в навушниках слухає, тому що хто слухає просто десь там з телефону, ноутбуку, можливо, то не так буде помітно, але ну, ще можете побачити. Новий мікрофон з налаштуваннями ще не до кінця визначився, це ще в процесі. EA Sports продовжують нас радувати контентом, і цього разу вони нам дали можливість зібрати СБЧ, за яке отримуємо легенду 88+, Middle або Prime. Певна річ, я теж зібрав. Завтра в рамках англійської прем'єр-ліги Фулхем прийматиме Челсі. І уявіть собі, станом на середину дистанції у чемпіонаті Фулхем, сьома позиція, вище ніж Челсі, всього лише 10-та позиція. Аристократам пора перемагати, інакше наступного сезону можна залишитися без єврокубків. І хіба Мудрику таке цікаве? Йому і так в Арсенал тільки хочеться, але то таке. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ось. Ага. Я зібрав. Ой, мегапак. Відкриваю мегапак, і там ще одна легенда. Оце мені подобається. 88+. Кройф? То можна і Кройфа. Та можна і Сара, якщо на те пішло. Можна і Сара. Мегапак пішов. Ей. Я тут теж волкаут чекав. Ще один Сапата, ну ясно. Добре, що легендою Сапата бути не може. Ой, як файно. О, жетон. Поїхали. О, ні, божечки. Мексика — це катастрофа. Там що Ернандес, що Санчес. То бери, йди копай картоплю взимку. Ах, забули. Нема тут що сказати. На жаль, таке теж буває. Не завжди ж мені ловити таких гравців, як Зідан. Та все ж, для гри в основі в мене були інші цікаві картки, яких я ще не пробував. Легенда Бейбі Руні, ну це в меншій степені. А от Джеймі Варді, Сентуріон, це справді було цікаво, тому що стати досить привабливі для того, щоб вражати ворота суперників. Добре, я беру Вейна Руні, я беру Джеймі Варді і йду в атаку. Так, мені тільки Паєт там невтішно стоїть. Хто може стати на його місце? Жіноля? Файно. І що там в мене буде? Хто з них може бити finesse shot и? Може, Руні? Але в Руні є outside foot shot, а у Варді і у Варді є. Ну добре. Хай так і буде. Я думаю, обом треба дати Хантера. Хантера, Хантера і тільки Хантера. Хоча не тільки Хантера. Для Варді можна щось романтичніше підібрати. Можна Яструба. Але я дам йому все одно Хантера. Ну добре. It's coming home. Отже, Лусіо і Варан. Оце так команда проти мене. Добре, що хоч Холланд в атаці щось забув. А чого Руні рудий? А, він таким був тоді точно, я вже згадав. Потім якось висвітлився. І на Руні, добре. Уейн. На Варді, Варді, знайшов, знайшов. А...
Без коментарів той гол, без коментарів. Маркіньос Томорі. Угу. Потужна команда. Ого. Оу. Ой-ой-ой. Яке дурне пропустив у минулому поєдинку, таке дурне забив і зараз. Капдевіла. Ясно. Від м'яча. І асист від Джеймі Варді. Давати роботу якусь там на полі, чіплятись за м'ячі, я не знаю, що робити, то от поки все, що можуть. І ось він! Джеймі Варді не забиває, як? І Жаірзіньо! Скільки таких він вже забив в мене? Ух ти. Ух ти. І Руні! Уейн! Який удар! Та він навіть під стійку не зміг пробити. Та ну. Nine. Ну. Варді Руні. Ось вона, англійська сила нарешті. Уейн Руні забиває після асисту Джеймі Варді, який поки не забивав, але асистує вже вдруге. Де буде Варді? Суперник не грає. Це чудовий шанс для Джеймі Варді. Варді, де ти, Варді? Джеймі? Джеймі! Варді! Бо там забив молодець. О, отака команда, то є мої клієнти. Бо цей мікрофон може звучати дуже гарно, але не вистачає тоді гейну. Ух ти! Варді! Краса! Джеймі Варді розібрався, ось він! Вейн Руні! Ну нарешті заходить finesse shot, скільки я вже їх спробував? 5, 7. Plug and play, до побачення. Джеймі Варді. Джеймі Варді! Яка краса! Ось він, англійський футбол! It's coming home, it's coming home. Англійський футбол. Я в плей-офф FUT Champions зайшов. Я думаю, що так легко. Бляха. Чого ви мені не сказали? Ой, який голкіпер у воротах. А взагалі команда дуже потужна, дуже гарні легенди. Я би здивувався, якби знав, що там untrade легенд більше, ніж дві. Як побачив кількість легенд, я аж злякався. Джеймі Варді, пішов, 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 Варді! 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 Як гарно! В стилі попередніх версій FIFA Джеймі Варді, ось він, Mannequin Challenge, спеціально для Ніка Поупа. І Жиноля! Ой-ой-ой, добивання! Ай-яй-яй.
Nine. А чого зараз четвертий арбітр відволікає мене і погляньте, він стоїть з електронним табло, неначе хоче показати, скільки хвилин ще грати в першому таймі, але я бачу, що ми всередині тайму знаходимося, то в мене питання, якого біса він там стоїть і мене відволікає? А ну йди назад в буду. Ти чув чи ні? Ей! Дивись, стоїть далі. Ну, дурний ти чи що? Не фіфа. Варді. Варді! Який дриблінг! Ви бачили чисто лівим стіком, а ще хтось сміявся з його дриблінгу, коли він мені випав за FUT Champions. Ага, 83 намальовано на картці, але рухається просто як 93. Варді розкрився. Якщо Вейн Руні загубився, то Варді справді стає небезпекою для суперників. Добре. Добре. Так, і там можна без офсайду би Варді! Варді знає, як грати на грані офсайду. На межі, як Філіппо Інзагі. І знову Джеймі Варді. З Руні я не знаю, що будемо робити, але Варді... Нік Поуп! Оце сейв! Стійка йому ще й допомагає. Вау! Ну, точніше, просто Віра. Fuck. Маркізіо, класне закидання. І Варді чекає вже навісної від Жинуля. І Жинуля! Офсайд, але який стрибок Джеймі Варді. Я майже повірив в те, що то гол, але ні. Я все-таки подивився на лайнсмена. Жаірзіньо пішов. Хоба. Як американський футбол, регбі, він туди, він сюди. Він відкривається і летить подача на нього. І Жаірзіньо забиває гол! Що це за малий, га? Ви його збирали, я сподіваюся. Ви погляньте, що він робить. Проти нього Лусіо був, не хто-небудь, а Лусіо. То страшне. Ой, вау. Мбаппе, до речі, як суперсаби випускати, це теж щось скажене, бо в нього навіть у рарного на базі 97 pace. Він несеться як скажений. Таке якби на повній хімії. У Варді як накрутив на степоверах! Погляньте, погляньте, Джеймі! Варді! Ні. Але я не розумію, чого Жаірзіньо мені сюди ставлять? А вже його і там немає, вже є Зізу. Але й Зізу забиває, просто вколотив той м'яч у ворота, як під час чемпіонату світу France 98 у фіналі проти збірної Бразилії. Саме ця лисувата голова забивала і приносила Кубок світу для Франції. Була там іще одна лиса голова, яку цілував Лоран Блан. То була команда напівлисих голів, і вона була легендарна. Ой, Кімпембе там той гарний Центуріон. Зейдорф і Стоїчков це таке. То я жетончик ще вибивав. Яка передача і Варді скористається цією передачею, Жаірзіньо ні!
І можна кинути на Варді. Джеймі, Джеймі, Джеймі. Джеймі Варді! Втік від мене. Оу. Оу! Уейн Руні! Молодець, Уейн не підвів після асисту Джеймі Варді 1-1. Той спринт не програє. Ого! Ого! Ну я ідіот. Ну як я собі таке привіз там? Нічого, нічого, час ще є. Помилка суперника і Джеймі Варді карає. 2-2. Та ні! Ух, дякую, Поп, але як зараз Жаірзіньо проскочив? Я ж був на м'ячі. Варді! Погляньте, зачепився як. Джеймі Варді втікає, погляньте, Лестер Сіті, що робить Варді? І Джеймі Варді асистує 3-2. 3-2 ми попереду. Давід Жиноля. А Варді то розігрався. Наш. Fuck off, ref. Ей! О! Бляха. Але розхитав мене. Ух. Та ну це що за лак такий? На! Гарно. Незвична команда, скромна місцями команда, але зі своїми героями. І задроцькими розіграшами. Руні, біжиш чи ні? Щось таке, не то біжить, не то йде. І на Варді, і Джеймі! І Джеймі Варді забиває, ну? 1-0. У Поуп, який сейв гарний, вау! Що рукавички з ним зробили? Руні дуже гарно, Жиноля, Жиноля, Жиноля і Джеймі! Варді! Яка краса! В мене так навіть Мбаппе і Жиноля не забивають. Ой-ой-ой, знову там Варді накрутив, і Руні ще тако культурно забиває, і суперник дуже ймовірно ні, не виходить. Після третього часто, якщо за півтайму 3 нахапав, то матч завершується. Геймплей розсмоктався, і зараз справді по кайфу грати, і вже навіть такі, як Варді, в моїх руках починають цвісти. І це цікаво виглядає. І Джеймі Варді дев'ятка! Вау, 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 вау!
І Варді, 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 дивіться, дивіться, дивіться. І він віддасть. І я скину, і заб'ю. То була комбінація достойна п'ятірочки і завершення цього матчу. 11 голів, 8 матчів. Джеймі Варді. Варді on fire. Мені сподобався. Як картка за 100 тисяч для якихось недорогих складів, де комусь не вистачає позиції. Біжить. Легше, ніж написано по дриблінгу, через те, що в нього така моделька, худенька, струнка, якщо завгодно. Він рухається з м'ячем швидше, ніж дриблінг 83. Ось таким от вийшло сьогоднішнє відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте про лайки, коментарі. Почуємось, побачимось, бережіть себе.